Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Кольорове тепле літо нам дарує море квітів. Сьогодні я вас запрошую на чудовий майстер-клас. Саме з квітів ви сьогодні навчитесь робити гарні прикраси, кольорові квіткові браслети. Ці маленькі витвори мистецтва не тільки стануть прикрасою, а ще можуть бути й оберегом та гарним подарунком, доповненням до літнього образу. Кольори, аромати квіткових браслетів наповнять вас позитивною природною енергією. Ну що, готові? Для роботи нам потрібні різнокольорові квіти, трава, листочки, скотч і ножиці. При роботі з ножицями дотримуйтесь правил безпеки. Подивіться, які кольорові квіти в мене: троянди, сокирки, дзвоники, деревій, колоски. Для основи браслета нам потрібен скотч. Загинаємо краєчок і відмірюємо таку кількість скотча, яка дорівнює обхвату вашої руки. Обережно ножицями відрізаємо. Тепер обгортаємо руку скотчем липкою стороною догори і починаємо фантазувати. Викладаємо квітковий візерунок. Я взяла ромашки, дзвоники, колоски, деревій, листочки, сокирки. Браслет виходить кольоровий, об'ємний і гарний. Ароматом квітів, трав наповнилася вся кімната. Настрій покращився. Таку красу можна створити швидко і просто. Навіть на прогулянці беріть з собою скотч, ножиці і фантазуйте. А я буду чекати фото ваших чарівних браслетів. До побачення, дітки! До нової зустрічі!